Говорю, бо маю право.
Я маю право на відпочинок, щоб набратися сил після навчання, щоб мати енергію жити.
Я маю право на навчання, так я зможу будувати своє майбутнє.
Я маю право на захист, бо хочу спокійно жити.
Я маю право на сім'ю, бо хочу жити в любові та турботі.
Я маю право на інформацію, бо хочу бути обізнаним та свідомим.
Я маю право на медичну допомогу, бо я хочу бути здоровою.
Я маю права, від мене залежить майбутнє нашої могутньої країни.
Я маю право на любов.
Я маю право жити.
Я маю право на життя!